Літня наступальна кампанія Російської Федерації в Україні завершилася для самих рашистів провалом, адже ворог він не зміг захопити ті населені пункти, які планував, чи просунутися, до прикладу, на півдні у тих масштабах, про які рашисти так часто говорили. І хочеться заслухати вашу думку. Як ви вважаєте, які плани на фронті у рашистів можуть бути у період осені? Чи є, можливо, якісь натяки на те, де рашисти будуть продовжувати свої наступальні кампанії? Це вже, можливо, знайомі нам напрямки, чи вони будуть нові? І до чого готуватися все ж таки слід нашим Збройним силам України?
Це насправді як такого літнього наступу не було. Був наступ противника 2024 року, коли були визначені стратегічні плани, задуми по окупації ряду областей України, областей наголошую, коли були визначені напрямки руху російських військ і були під це виділені, скажімо, основні сили, резерви, а також певна кількість необхідних засобів. Звичайно, що тобто техніка, озброєння, логістика під це вибудовувалась під окремо взяті напрямки. Звичайно, що 24-й рік не ознаменував себе успіхом в стратегічному чи в оперативному плані для противника. І терміни виконання цієї операції були перенесені на 25-й рік. Звичайно, з урахуванням, там, умовно кажучи, зміни погодних умов чи відповідно до пір року. У 25-му році, вже навіть на початку 25-го року, самі російські воєнкори говорили, що операція по досягненню стратегічних задумів в плані окупації ряду областей, тобто Сумської, Харківської, Запорізької, стояло завдання форсування Дніпра правого берегу, тобто повна окупація Херсонської області, стояло завдання перед російськими військами провести ряд військових операцій в акваторії Чорного моря з розрахунку руху або принаймні взяття під контроль узбережжя вздовж Одеси. Але ці всі задуми, кажу, не справдились, не виконані і не досягнуті поставлені завдання, тому вони, по суті, продовжують безперервно терміни. Чому? Тому що більшість військових планів прямо залежні від політичних цілей Путіна. І ми бачимо, що навіть там, де російські війська не досягли результатів і в перспективі не можуть досягти, оскільки вони сильно загальмовані, і навіть на ключових для них напрямках, такі як Покровський, Новопавлівський чи Лиманський, далеко немає якихось успіхів вище тактичних, а ми розуміємо, що тактичні успіхи ніколи не призводять, якщо вони лишаються на тактичному рівні, до стратегічних перемог. Зараз виводять ці цілі в політичну площину, звідси і заяви Путіна на вихід Збройних сил України з Донецької області, ці його повні претензії на Запорізьку, Харківську, на Крим, на оці їхні вимоги, скажімо, створення якихось а-ля буферних зон, але в глибину території України. Сумська область, військова операція, яку вони так дуже довго планували і готовили, не вдалася. Форсування Дніпра, під це створювалися окремі військові бригади, наприклад, така ж сама бригада, як бригада річкових катерів, яка до сьогодні не виконала жодного стратегічного завдання, окрім локальних боїв за острови в річці Дніпро. І так ми можемо наводити багато прикладів. Але, тим не менше, противник там, де у нього добре вибудовані логістичні шляхи, особливо по суходолу, там, де він зумів сконцентрувати достатньо в його розумінні сил для того, щоб проводити безперервний тиск, вони чинять. І, звичайно, що ми, <clears throat> якщо ми будемо прогнозувати з вами подальшу військову кампанію на осінь-зиму, це буде пов'язано з тим, що російські війська не виконали продовжених термінів чи виставлених перед ними дедлайнів на 2025 рік, там, на, скажімо, весняно-літній період. Тому вони зараз будуть продовжувати ці терміни вже на осінньо-зимовий період, ну, але знову ж це буде також залежати від того, наскільки вони зуміють залучити додаткові сили своїх чи, скажімо, союзницьких військ, тої самої ж Північної Кореї, і це буде залежати їхня готовність до продовження цієї кампанії, якщо їм вдасться залучити додаткові засоби озброєння від їхніх же, знову ж, союзників, від діючих чи від нових, які можуть потенційно з'явитися. Це, наприклад, Китай, який може постачати їм там зброю в промислових масштабах на рівні міждержавних контрактів чи договорів. Ми бачимо, що Росія частину військових підприємств переносить у Північну Корею. Ми бачимо, що і Китай налагоджує певні транзити через Північну Корею поставок обладнання подвійного призначення або комплектуючих до російського озброєння чи, скажімо, для російського військово-промислового комплексу. Але це не в державних масштабах, це все одно десь намагається подаватись, що як Поставки в Північну Корею, це подається там, що через фірми, підприємства, установи, які, скажімо, від яких Китай дистанціюється, ну і це зрозуміло, вони теж намагаються маневрувати, боячись якихось серйозних економічних санкцій проти них. Отже, ми бачимо таку ситуацію, по суті, на полі бою, яка в цілому не є змінною вже з 2024 року. Ну, звичайно, якщо ми говоримо, чому причини неуспішності російських військ, це не тому, що вони <clears throat> слабкі, чи вони не вміють планувати свої стратегічні задуми, формувати, чи вони не мають ресурсу. Це пов'язано з тим, що Збройні сили, попри всі негаразди, зуміли ефективно налагодити, <clears throat> перепрошую, налагодити оборону і проводити ефективні контрнаступальні дії. Так часто на тактичному успіху противник займає населені пункти, або, вірніше, я це називаю, займає територію, де були населені пункти, оскільки там усе зруйновано, пристріляно. Досить часто є ситуація, коли населені пункти переходять з рук в руки і з'являється інформація, що противник зайняв населений пункт, але вже після того, коли він був вибитий, Збройні сили поновили контроль, це вже проходить повз інформаційні, скажімо так, джерела, і створюється враження, що противник тільки постійно наступаючи, навіть і на тактичному рівні, має успіхи. Ну, ми знаємо також, що ряд населених пунктів, про які вже й озвучувалось і на Донеччині, і на Сумщині, і на Запорізькому напрямку Збройні сили звільнили, зачистили, вже вони під абсолютним контролем Збройних сил, але це чомусь проходить повз, хоча теж зрозуміло, що для всіх українців, для громадян України дуже болючо завжди є навіть втрата невеликого клаптика території. Звичайно, на це більше звертається увага. Тоді як, власне, це дуже сильно намагається підсилити російська пропаганда, тоді, коли перемоги, це виключно залишається, скажімо, за медіапулом українським. Ну і, звичайно, росіяни намагаються применшити роль успіхів українських військ теж у різний спосіб, через соцмережі. І, власне, от ми маємо таку ситуацію станом на сьогодні. Чи противник буде намагатися адаптувати під осінь-зиму? Звичайно, свої військові операції буде. Він буде швидше намагатися адаптувати їх під свій військово-промисловий комплекс, тому що точно тої кількості необхідного озброєння, особливо сучасного, російський військово-промисловий комплекс не може постачати в армію. Ну і друге, це буде дуже суттєво впливати на боєздатність російських військ. Надалі, якщо нам даватиметься виводити з ладу їхню нафтопереробну галузь, по суті, яка від сировини до субпродуктів в величезній кількості, в стратегічних масштабах, власне, споживається російською армією. І якщо цей нафтопереробний комплекс вдасться внизити його ефективність ще хоча б на декілька відсотків, це суттєво вплине на боєздатність російської армії.